Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: нічого немає сховано, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилося. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на покрівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що вбивають тіло, і потім більше нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятися. Бійтеся того, що вбивши, має владу вкинути у пекло. Так кажу вам, того бійтеся. Хіба 5 горобців не продають за 2 шаги, та ні один з них не забутий у Бога, бо навіть і волосся на голові у вас усе пораховано. Не бійтеся, бо ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто вас визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас цієї години, що треба говорити. Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Я ворота, хто війде через мене, спасеться. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати і вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир, я знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще й інші маю вівці, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир. В сьогоднішній день наша церква вшановує пам'ять Вшановує пам'ять великого мученика і святителя Йосафата Коциловського. Людину, яка все своє життя намагалась втілити в життя оці слова Христа. І буде одне стадо і один пастир. Він жив в 17 столітті, і його метою було те, щоб об'єднати церкву. Не в тому значенні, що церква має бути одна єдина і все. Але для нього важливо було, щоб оті різні конфесії були примирені. Щоб люди, які ходять до різних конфесій, могли мирно співіснувати. Він жив на території Полоцька, теперішня Білорусі. І це місце було поєднання, знаєте, трьох таких різних світів. Римо-католицька церква, Православна церква Московського патріархату і Греко-католицька церква, чи уніатська, яка на той час їм як про це говорили. І тому він, будучи єпископом цієї греко-католицької церкви, намагався, щоб на його території всі ці три церкви співіснували мирно. Щоб люди не воювали, не то, що не воювали, а не вивищували себе по відношенню до інших. Щоб той, хто ходить до православної церкви, міг вільно прийти до іншої і при цьому міг отримати всі тайни, які там уділяються. І за це його ніхто не засуджував. Чи навпаки, католик міг зайти в православний храм. Це є справжня єдність між церквами, коли я приходжу в будь-який храм. Я можу отримати все, що мені необхідно для того, щоб бути з Богом, і при цьому мене ніхто не засуджує. Щоб священники, єпископи між різних церков між собою, знаєте, не змагалися за те, хто є правильна церква, де Бога більше, де Бог правильний. Справжня єдність полягає в тому, що ми всі, будучи різними, ми є єдині в своїй вірі. В одному фільмі було сказано, знаєте, головний герой так запитався, в чому моя унікальність? Йому відповіли, а ти знаєш дійсно, в чому твоя унікальність? Ні, не знаю, поясніть мені.
Він каже, наша унікальність у наших недосконалостях. Тобто мої недосконалості насправді роблять мене унікальним і неповторним. І реально подивіться нас довкола себе. Хіба є двоє одинакових людей? Навіть близнюки вони відрізняються. Відрізняються відбитком пальців, відрізняються відбитком вуха, натурою, характером. Вони є різні насправді, вони є унікальні. І кожен з нас є унікальний. Але тим не менше, ми вміємо жити разом, поряд. Темношкірі, білошкірі, якщо так можна сказати, азіати, європейці. Ми можемо жити всі разом в одному місці і при цьому поважати один одного, не зневажати. То на рівні людських стосунків ми це можемо робити. А чому ми не можемо цього зробити на рівні конфесійному, духовному? Про це розходиться Богові. Про це розходилось Христові, який навчав і казав, що буде одне стадо, має бути одне стадо. Це розходилось оцьому нашому святителю Йосафатові, який намагався, щоб на його території люди співіснували мирно. Це наш обов'язок. Незважаючи на свою конфесійну приналежність, ми маємо поважати інших людей. Ми не маємо права засуджувати. А ми, священники, не маємо права відмовляти людям в потребах духовних, навіть якщо вони є іншої конфесії. Господь Бог єдиний для всіх. Немає такого, що Він сьогодні в Римо-католицькому храмі, а завтра йде до православного храму, післязавтра йде до греко-католиків. Такого немає. Бог єдиний для всіх. Тож не розділяймо Бога і не ділімо один одного. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Боголюбого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать та служили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо за богобережений народ, за правління і за все військо.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Що молимо за Боже змилування, ласки і здоров'я спасіння для слуг Божих, отця Анджея, за здоров'я для отця Ігора з родини, отця Онуфрія, отця Любослава, отця Мілана, Вадима, Наталії, Марії, Людмили, Валентини, Марії, Олега, Оксани, Анни, Олександра, Олександра, Володимира та всіх рідних, за здоров'я для Сергія, Константина.